Audio Jungle.
І Антон Сірий не зумів прийняти м'яч. Тут Худяков виходить. Пас і Морохія забиває. Удар Алєксєєва і знов забиває Андрій Алєксєєв. Точніше, один із... Ух, який удар Стеніна! Неочікувано для Ярослава Фещенка. Роман Мороз переправити на добивання. Знов перехоплення. Бережний! І забиває. Знову Шитик із м'ячем. Пас на Лацмана в центр. Пролітає м'яч поруч, а тут Дзярик. Відзнач. У КСП. Колеснік. Степанов. Добивання Степанова і забиває Артем. Ще один пас. Лацман! З пасу Костянтина Дзярика. Неможливо це не відзначити. Я думаю, якби і забиває в нас Костянтин Малка. Навіть фантастичну гру голкіперів. Варто того. Ой-ой-ой-ой-ой, який м'яч забиває Бережний. Алєксєєв та Віталій Малка. Пас на Новікова. Новіков прибирає Малку. Мороз! Ходити вперед. Тут Колеснік потрібно вибивати. І що тут забив? Пас в центр на Шитика. Шитик, неточна передача і 3 в 1. Пас на Бережного. Бережного.